Сьогодні у випуску. Чому люди залишаються під обстрілами у Гуляйполі? У Запоріжжі відкрився хаб для переселенців із Енергодара. Ковід під час війни. Які вакцини в наявності?
Без води, газу та електроенергії, а також під щоденними ворожими обстрілами. Так жителі Гуляйполя живуть вже майже 7 місяців. Місто розташоване у Пологівському районі області, на лінії вогню.
Кожен день не тихо. Гради, касети.
Це жителька Гуляйполя Наталя розповідає, ворог гатить по місту щодня. Вчора один зі снарядів прилетів біля будинку її матері.
Що треба матері піти вікна зашити. Вчора прилетіло, там нерозірваний снаряд лежить біля дому.
Угу.
Повибивало вікна, треба йти зашивати вікна.
А чому не виїжджаєте?
А куди виїжджати? У мене дочка зараз в Запоріжжі знаходиться. Я вже всім кажу, 16 ракет прилетіло, вибігла з дитиною 2 часа ночі, дитині 3 роки, плаче, істерика. Підвалів нема де ховатися, панельні дома, привали. А куди мені виїжджати?
У Гуляйполі залишилося менше третини місцевих жителів. Серед них і пані Марія. За словами жінки, майже весь час доводиться сидіти у підвалах, аби вберегтися від російських обстрілів. В укриттях же і готують їжу.
На цеглинках працюємо. Погано живемо. Ну хіба це хорошо в підвалах жити? Це ж погано в підвалах жити. Ось як починає стріляти і тікаємо, а що ж, жити хочеться.
Сюди був приліт. Дивіться, що трапилось. Це повністю актова зала, там далі починається. Була відремонтована. Но зараз ми бачимо руїни. Отакий російський мир.
Юлія Сеник, новини на Суспільному. Запоріжжя.
Одна людина загинула внаслідок артилерійських обстрілів сел Рівнопілля та Яблукове Пологівського району. Пошкоджені приватні будинки, господарчі будівлі та прибудинкові території. Повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Також окупанти обстріляли Гуляйполе. Пошкоджені будинки місцевих, приміщення магазину та декілька будівель на території дитячого садку. До головного управління поліції надійшло 28 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури Пологівського району.
Три вибухи біля домівок колаборантів та два біля штабів окупантів пролунали вчора у Мелітополі, повідомив Суспільному міський голова Іван Федоров.
Був пошкоджений будинок одного з ключових колаборантів гауляйтерів в місті Мелітополя. Це Юрій Оніщук, який самозванець почав називати себе директором комунального підприємства «Водоканал», і який є чіткий посібник, зрадник нашої держави і посібник окупаційному режиму. Друге, можемо казати, що також було пошкоджено будинок одної з колаборанток, яка раніше була квартальною і була звільнена зі своєї посади ще в 2020 році за проросійські погляди. І сьогодні вона також активно зі своєю сім'єю співпрацювала з окупаційною владою в частині підготовки до псевдореферендуму.
Ще один вибух пролунав у штабі «Єдиної Росії», а саме у захопленому відділенні Нової пошти. Другий знаходився у приміщенні загальноосвітньої школи. Там окупанти приймали агітаторів та проводили семінари, як правильно агітувати, повідомив Іван Федоров.
Провести псевдореферендум на тимчасово окупованих територіях росіяни не зможуть через невизначеність лінії фронту, а також їхню неможливість вийти на адміністративні межі Донецької та Луганської областей, наголосила експертка з питань виборчого законодавства, голова правління громадської організації «Опора» Ольга Айвазовська. За її словами, росіяни планували провести псевдореферендум 11 вересня в єдиний день голосування в Росії. Відтепер це можуть зробити у різні дати.
Маємо факти щодо спроб або планів організовувати голосування від дверей до дверей, коли умовно день буде розтягнутий, день призначення цієї події буде розтягнутий в часі, там на 5 днів, на тиждень. Таким чином будуть вимагати чи намагатися якось забезпечити навіть формально показову подію голосування. Члени комісій, фейкових комісій будуть ходити від дверей до дверей, стукати в них і вимагати, щоб люди, які знаходяться всередині, проголосували за чи проти. Очевидно, що таке голосування під дулами автоматів, підготовка таких подій, як псевдореферендум, це демонстрація плану анексувати певні території. Повернути цю територію, що змінити буде неможливо.
На думку Ольги Айвазовської, зіпсувати плани росіян у проведенні псевдореферендуму зможуть Збройні сили України та їхнє просування на міжнародному ж рівні створення соціального трибуналу.
І тому вас
3 роки позбавлення волі з іспитовим терміном 1 рік. Такий вирок був винесений Жовтневим районним судом любителю російського миру із Запоріжжя. Знімати в залі суду журналістам Суспільного не дозволили через протест сторін обвинувачування та захисту. За словами прес-секретарки Жовтневого районного суду Марії Свідлової, у липні 2014 року 37-річний житель Запоріжжя створив і зареєстрував веб-сайт, на якому транслювалися заборонені російські пропагандистські телеканали.
Безкарними ніколи не буває. Тому особа, яка підтримує російський мир, або особа, яка розповсюджує у себе на сайті інформацію про підтримку російських військ, російської агресії,
Слідство завершене. Судом було враховано визнання своєї вини підсудним, його щире каяття і сприяння органам досудового розслідування.
Саме за цією статтею 436 зі значком 2, це виготовлення, поширення матеріалів і інформації, яка підтримує російську агресію і не заперечує її, ця справа така перша в суді. Безкарним нічого не буває. Тому особа, яка підтримує російський мир, або особа, яка розповсюджує у себе на сайті інформацію про підтримку російських військ, російської агресії, вона буде покарано, знайдено, покарано. І події, які сьогодні розглядаються в суді, вони стосуються не сьогодення, вони стосуються 2014 року і все одно притягуються до кримінальної відповідальності навіть через такий час.
Отримати гуманітарну, медичну та психологічну допомогу. У Запоріжжі запрацював хаб для переселенців з Енергодара. Тут люди можуть проконсультуватися з юридичних, освітніх та соціальних питань, а також з адміністративних послуг. Черга під центром допомоги вишукується із самого ранку. Сюди люди, які евакуювалися з Енергодара, прийшли, аби отримати гуманітарну допомогу. Анастасія разом з родиною виїхала з міста енергетиків місяць тому. Нині мешкають у знайомих.
Конечно, нужны и...
Звісно, нам потрібні ці гуманітарні набори. Ми знаємо, що в інших містах України, в західних регіонах, там є постільна білизна, ковдри, подушки, якісь каструлі. Ми приїхали, квартира була нежила, там єдина ковдра, стара постільна білизна теж одна. От знайомі дівчата поїхали туди, їм на кожну видали ковдру, подушки, вже якось простіше. Тим паче починається зима, невідомо, що тут буде з опаленням.
Гуманітарна допомога, яку можуть отримати у центрі, може відрізнятися, розповідають співробітники хабу. Вона залежить від наявності тих чи інших продуктів, які надають партнери. Для її отримання люди реєструються через телеграм-канал «Енергодар. Це Україна». Цього разу отримують набори побутової хімії. Таких в наявності 100.
Рукавички, два милка, і ось такий антисептик для рук.
Окрім гуманітарної допомоги, в хабі люди можуть отримати консультації сімейного лікаря, а також спеціаліста з адміністративних послуг.
Плані, куди звернутися, які КНП міста Запоріжжя приймають наших переселенців. Ми надаємо список адрес. Можна переукладати декларацію, можна не переукладати. Звертаються за допомогою розшифрувати аналізи, скоригувати дозування ліків. По телефону ми можемо надати допомогу в плані екстреної допомоги.
Здійснюємо роботу щодо рецепції, тобто реєстрація, взяття на облік внутрішньопереміщених осіб, медичні питання і освітні питання.
В центрі надаватимуть допомогу із пошуком тимчасового житла.
Зараз вже організована співпраця з містами-супутниками, такими як Славутич, місто-супутник, там Чорнобильської станції, місто-супутник, Вараш та Нетішин, Южноукраїнськ. Також є в нас міста, які досить активно нам допомагають, це Сокаль та Червоноград, Червоноградський район. І вже є попередня домовленість з ними щодо розміщення тимчасово переміщених осіб. Славутич готові розмістити в себе на базі лікарні 60 осіб. Все це буде безкоштовно.
За словами Дмитра Орлова, в Енергодарі ситуація наразі вкрай напружена. Мешканці перебувають під постійними обстрілами окупантів, а також знаходяться на межі гуманітарної катастрофи через постійні перебої з електропостачанням та подачею води. Саме це змусило більше половини жителів Енергодара евакуюватися. Виїхало близько 28 тисяч людей. Юлія Сеник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
63-річний запоріжець Віктор заповнює обліковий лист у пункті щеплення, що у Комунарському районі, аби отримати третю дозу вакцини від COVID-19. В наявності лише Коронавак.
Я в прошлом году делал две прививки.
Минулого року я робив два щеплення коронаваком на підприємстві. Рік минув у мене добре, без проблем. Не довелося витрачатись на лікування, враховуючи наші пенсії. Зараз буду робити ще й третє щеплення. Вік у мене змушує піклуватись про здоров'я.
Другу дозу вакцини вирішила зробити і запоріжанка Віра. Каже, це своєрідна підстраховка щодо можливого спалаху коронавірусної інфекції.
У мене подружка пошла, и муж ее, и соседи тоже пошли. Все сделали, ну, пока ничего, все нормально себя чувствуют.
Протягом останніх 2 тижнів щодня вакцинують від 50 до 70 людей, каже лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6 Тетяна Белицька.
Це зв'язано з тим, що у нас вже, у них підходять сроки, також вони приходять на бустерну ревакцинацію. Тому можна сказати, що зараз більше. І трошечки зменшилась напруга з приводу, спочатку була паніка, так, і на початку лютого не всім було до вакцинації. Зараз люди трошечки заспокоїлись і вони вже приходять.
Ми працюємо кожен день, крім суботи та неділі. І наш пункт вакцинації не зачинявся на початку війни і працюємо ми щоденно. Зараз ми спостерігаємо збільшення захворюваності пацієнтів і При призначенні лікаря ми проводимо ПЛР-діагностику пацієнта.
У півтора рази збільшилась кількість підтверджених випадків захворювання на коронавірусну інфекцію за останні 2 тижні, розповідає генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Тарас Тищенко. Щодня виявляють близько 200 хворих на COVID-19. Єдиним уніфікованим заходом попередження розвитку хвороби у важкій формі є вакцинація, каже Тарас Тищенко.
Станом на сьогодні є вакцина Коронавак і вакцина Johnson Johnson. Проте ми очікуємо наступного тижня більш глобальної поставки для забезпечення всіх пунктів вакцинації вакциною Johnson Johnson та, можливо, Pfizer.
Початок загострення епідеміологічної ситуації захворювання на гострі респіраторні хвороби, а також коронавірус, прогнозують після 15 жовтня, сказав Тарас Тищенко.
Охолодження для зниження.
Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Фотографії з понад півсторічною історією. Запорізький фотохудожник Олег Бурбовський у свій 85-й день народження презентував персональну виставку робіт. В експозиції фото, що стали знаковими, каже Олег Бурбовський. Портрети видатних постатей, жіночий ню та пейзажі. Це світлини, що робив автор протягом 65 років свого життя.
Человек – это самое главное.
Люди – це найголовніше. Зустріч на вулиці із людьми. Все це мене дуже захоплювало. І пейзажі я завжди любив. Ну і, звісно, любов до юності, кохання до жінки. Це в душі завжди. Дружина дозволила мені знімати ню після 50, але вона помилилася. Каже, потрібно було після 70.
Фотографії запорізького фотохудожника Олега Бурбовського були на виставках у Польщі, Німеччині, США та інших країнах. Одними із перших фото, а тепер найвпізнаванішими, митець називає «Чорний кіт», «Позаду ціле століття», «Поцілунок» та фото «Осінь».
Я учился в институте.
Я навчався в інституті, і це кімната, в якій я жив. Це був осінній ранок, хмарно. Я подивився у вікно, люди так гарно йдуть. Я взяв цю фіранку і почав фотографувати. І ось це найкращий кадр, який показує цю осінь.